Вітаю вас, друзі! Міністр оборони Рустем Умеров в інтерв'ю каналу Fox News заявив, що у України є план ведення війни на двадцять четвертий рік. Ну, так тоненько Умеров натякнув, що в двадцять четвертому році війна в Україні ще буде продовжуватися, але далі пана міністра просто понесло. Ми деокупували п'ятдесят відсотків нашої території. Ми перемагаємо Росію на нашій землі. Повернули території, звільнили її. Зараз у нас є план на двадцять четвертий рік. Кого ви перемагаєте? Що ви повернули? Російська армія наступає по всій лінії фронту. Кожного дня втрачається українська територія. В Авдіївці там взагалі кошмар. Що ви там перемагаєте? Кого ви перемагаєте? План війни у вас є? Єдиний план війни, який у вас є, це посилення мобілізації. І саме цей план ви реалізовуєте на всі сто двадцять відсотків. Тільки це з вашої точки зору план війни. А з точки зору простого народу це називається геноцид українського народу. А ще більше цікавої і корисної інформації можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.